Футбольний прогноз, чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 15-й тур, неділя, 7 грудня. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую завжди за вашу підтримку і активність. Щиро від душі дякую, друзі. Номером 2 у неділю відбудеться матч Металіст Верес. Звісно, Металіст 1925 Харків, Верес Рівне. Металіст 7, Верес 10 в таблиці. По складу, звісно, і зрозуміло, що харківська команда більш потужна. Практично по всім лініям. Оборона, центр і напад у Металіста більш має кращий підбір гравців і більш потужні гравці. Ну, якщо вірити оцінкам вже ставшого авторитетним для нас видання Transfermarkt, то навіть сумарна вартість трансферів гравців Металіста 1925 у півтора рази перевищує Верес. Це приблизно 14-13 на 8,5 на 9 мільйонів євро. Це сумарна вартість. Іноді, не завжди, так, ви теж помічали ось ці статистичні дані і навіть отакі фінансово-економічні трансферні дані не завжди відповідають. Але я вважаю, що саме у цьому випадку вони більш-менш відповідні до стану сил і можливостей, що по питанню перемоги. Я не натякаю, я кажу прямо. Металіст перемога. 1,85. Перемога буде нелегкою і, скоріш за все, в один м'яч. Ну, можливо, я помиляюся, але мені здається, тут або 2-1, або якщо перший тайм буде засушеним, можливо таке, то всього один може навіть забити м'яч, вирішити долю цього матчу. І тому навіть я не здивуюся, якщо буде 1-0. Але на користь Металіст 1925 Харків.
Тому, друзі, я не бачу причини затягувати це відео. Я кажу, перемога Металіста 1,85. Дякую, що вислухали. Намагаюсь не затягувати відео і не робити неймовірно довгим контент, як дехто мені пише, нащо так затягувати. Я це не навмисно роблю, друзі. Я коли висловлюю свою думку, я закругляюсь. Це помітно по моїм відеопрогнозам. Так що дякую за розуміння, дякую, що ви зі мною в ці нелегкі часи. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Нагадую, я є у всіх соціальних мережах, приєднуйтесь, посилання до них в першому закріпленому коментарі. Там само ви знайдете і посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Хто хоче віддячити, реквізити в описі. Щиро дякую всім за вашу підтримку, за вашу допомогу. Дякую, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ! Скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!